Дорогі наші діти, шановні батьки, освітяни, мешканці Ізюмщини. Сьогодні ми вітаємо всіх з завершенням навчального року та початком літніх канікул. Це особливий день, день, коли ми підбиваємо підсумки ще одного важливого етапу в житті наших дітей та з надією дивимося в наше майбутнє. Для Ізюмщини це не просто перехід до літа, це символ сили, витримки і світла, яке несуть у собі ваші діти. Адже саме вони справжні герої сьогодення, вони навчаються, мріють, посміхаються навіть тоді, коли навколо не завжди спокійно. Їхні малюнки кольорової України, їхній сміх, їхнє прагнення до знань – це те, що надихає кожного з нас. Дорогі діти, ви наша гордість і наша надія, ваша мужність і щирість – це найцінніше багатство нашого краю. Ви заслуговуєте на щасливе дитинство, на літо сповнене пригод, радості, тепла і нових вражень. Шановні батьки, вчителі, вихователі, дякую вам за вашу щоденну працю та турботу і підтримку, яку ви даруєте кожній дитині. Завдяки вам наші діти ростуть сильними, добрими, відкритими до світу. Нехай це літо стане для всіх часом відновлення, миру і тепла. Бажаю кожній дитині щасливих канікул, справжньої дружби, родинного затишку та мирного неба над головою.